Привіт! Сьогодні дуже актуальна тема, мабуть, найактуальніша після егрегору війни – це родовий помічник. Записую це відео для новачків, які зараз прокидаються і шукають розуміння, хто вони і що робити з цим усім далі. Вони йдуть, звісно, по майстрам, ви всі йдете, і вам починають розповідати, що у вас є родова сутність, але ви в цьому нічого не розумієте, вас на місці ошарашують, розповідають вам, що у вас родовые бесы, родовые демоны, і ви такі в шокі, і хтось розстроєний, а хтось вообще там виходить з такою короною, думаючи, що родові біси і родові сутності демонологічного характеру – це супер-мега круто, і це така дуже популярна тема, зробили таке прям шоу якесь із цього всього, правда. Я поважаю всі сили на цій землі, будь-які темні, світлі, хоча й кажуть, що магія не магія, вона цільна, вона одна, типу, немає білої і чорної, але я ж все-таки прибігаю до того, що мир дуален. Есть темное, есть белое, есть хорошее, есть плохое, тобто, да, якось так. Дивіться, новенькі, як то кажуть. Я також ще з новеньких, повірте, просто трішечки вже є досвід, маленький, але вже є. Родові сутності – це енергетичні сутності, енергетичний зв'язок з вашим родом. Це енергетичні наставники, це можуть бути духи предків. Як вони проявляються? Вони проявляються через сни, через інтуїцію, через знаки в повсякденному житті, які ви вже, ну, наверняка помічали, якщо ви йдете вже до майстра з цими питаннями. Чи варто спішити з визначенням, що у вас родовий біс? Ні. Я вам даю свою таку пораду, це ваше особисте життя. Ще раз повторюсь, я не маю проти ніяких сил, нічого. Але ж не лінуйтесь, піднімайте дубки, шукайте інформацію по піщиночкам, збирайте її, не шукайте легких відповідей і легкого навчання. Не вийде, якщо вас уже починають якби підганяти і час вам чимсь займатись, то легкого нічого не вийде. Не буде такого, що ви прокинулись і все, вам уже все упало на голову і ви все знаєте, да? Тобто це треба працювати. Якщо вам цікава ця тема, ставте плюсики в коментарях, я запишу наступне і наступне відео, тому що розповідати можна багато.